Обрядувати, веснянкувати, аби зелено будем піяти, гаї скликати, цвіт пробуджати, аби зелено будем піяти. Прокиньтесь трави та й молодії, запійте пташки та й весняні. От люди знали б, знов зазвучали б, всюди, усюди весну зустрічали б. Гаївка рання, могилка файна, бимся проснула вся весна рання, бимся проснула, зимку струснула, свої воротця подих вдихнула. Гаївка рання, могилка файна, бимся проснула вся весна рання, бимся проснула, зимку струснула, свої воротця подих вдихнула.